Учасники завдання є дівчата та хлопці, які розташовуються на окремих боках майданчику. Е, Кожна підгрупа структурна по дві команди, одна напроти одної. Е, Виконуючи вправу присідання, ми запитуємо дітей: назвіть, будь ласка, три позитивні та три негативні емоції. Ну, наприклад, там радість, щастя, любов або страх, гнів і сум. Фіксуємо відповіді на фліпчаті. Потім починають команди, які знаходяться з лівого боку. Представники команди підходять до фліпчату та вибирають, звісно, якусь емоцію. Таким чином, ми виконуємо присідання з якоюсь емоцією. Наприклад, це радість. Там, уху! У! Або страх. Ми присаджуємося, присідаємо. Ой, страшно, ой, страшно. Потім емоцію е, замовляють представники наступної команди. Е, За дозуванням кожен сет триває десь двадцять-тридцять секунд, а саме е, завдання тривалістю до п'яти-семи хвилин.